В тому самому Харкові, якщо ти зараз згадав, що ця дівчина була з Харкова, люди деякі вже підходять і одразу молодь просить зі мною сфотографуватися, тому що вони знають і вони бачать мій профіль в Інстаграмі. І я вам можу сказати, дуже багато молоді зараз в тому самому Харкові, і не тільки молоді, а людей. Вони спілкуються українською мовою, намагаються. Всі прекрасно її знають. Всі прекрасно знають. В тій самій Одесі, в тому самому там Херсоні. Всі їх знають. А, її треба знати. І ось ця фраза «я не сфотографуватися нельзя, а сфотографуватися можна», я все-таки п'ю перед ефіром, бачу?
Так.
А сфотографуватися можна, а вона працює. І вона лагідна така, і людина сама розуміє. І, і далі вони виключно українською з тобою розмовляють. І це дуже приємно. І для мене люди, які підходять в центральній частині, у східній частині, південній частині, де ми більшість свого життя розмовляли, для мене це така повага.